338 гривень за таку круту пару жіночих черевик від німецького бренду Esmara. Вони йдуть з екошкіри, в лоті буде 8 штук, вартість лоту складає 2700 гривень. А зараз приходь поближче, я покажу, які будуть дві моделі. Буде одна така модель коричневого кольору, одна буде чорного кольору. Коричнева модель збоку йде така декоративний ремінець, зсередині йде застіб від бренду YKK. Ось так от вони виглядають всередині. Ось така буде чорна модель. Це елемент декору. Застібка знаходиться зсередини, теж бренд YKK застібки. Ось так от вони виглядають всередині. В лоті буде 8 штук, вартість лоту складає 2700 гривень і по розмірах 36-го буде одна пара, 37-го буде дві пари, 38-го одна, 39-го три пари і 40-го буде одна пара. І для того, щоб замовити цей крутий лот вартістю 2700 гривень, пишіть нашим менеджерам, заробляємо разом.